Вітаю, друзі! Сьогодні звертаюся до всіх тернополян, незалежно від місця їх проживання. Як і ви, дуже люблю своє місто і хотіла б, щоб воно займало достойне місце серед всіх міст України, в тому числі і в переліку символіки. Якщо запитати будь-кого з тернополян, чи має наше місто свій славень, відповідно почуємо полярно різні відповіді. Звичайно, композитори і поети не обійшли славетне місто в своїй пісенній творчості. Але, на превеликий жаль, наш Тернопіль ще й досі не має свого офіційного гімну. Навіть будь-яка з кращих пісень не відповідає такій. Міська влада підтвердила відсутність гімну і запевнила, що створить положення про творчий конкурс з цього питання. Впевнена, представити свій твір на конкурс зможе кожний український композитор і поет-пісенник. З композитором Борисом Маміним, вже тернополянином, який зі своїм переїздом до файного міста захотів вручити тернополянам подарунок, ми зробили спробу створити пісню-гімн місту. Попрацювавши над гімновою піснею, переконалися, що це дуже непросте завдання як для поета, так і для композитора. Тим не менше, пісня з всіма ознаками гімну народилася. Прихильники нашої творчості мають нагоду почути і подивитися прем'єру твору першими. Вона відбудеться 10 жовтня 2024 року на наших каналах Фейсбуку і Ютубу. Чекаємо вашої оцінки через лайки та коментарі. Будемо вдячні за кожний відгук. Принагідно, як автори, виражаємо вдячність дуету виконавців, а також Тернопільській студії звукозапису The Best та шановним клеймейкерам. Сподіваюсь, наш приклад надихне талановитих поетів і композиторів на створення нових пісень для файного міста.